Тим часом у Конгресі повідомляють про прогрес в перемовинах по кордону. Саме від цього питання залежить пакет допомоги Україні, Ізраїлю та іншим партнерам. Однак, попри прогрес у перемовинах, законодавці, з якими спілкувався Голос Америки, стверджують, що на допомогу Україні цього місяця очікувати не варто. Крайнім терміном називають середину або кінець лютого. Однією з причин затримки є суперечки щодо фінансування уряду Сполучених Штатів, яке зараз є першим пріоритетом для законодавців. Про те, як завершився перший робочий тиждень Конгресу після різдвяної перерви, поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
Я знаю, що ти поспілкувалась із законодавцями на цьому тижні. Вони прогнозують голосування за допомогу Україні наприкінці наступного місяця. Можеш сказати детальніше, що вони тобі розповіли?
На цьому тижні мені вдалося поспілкуватися із членами Українського конгресового кокусу в Палаті представників. Так, одна із його співголів, демократка конгресвумен Марсі Каптур, заявляє, що більше ясності щодо допомоги Україні варто очікувати наступного тижня, а саме до 19 січня, тому що це є дата імовірного шатдауну, коли Конгрес має погодити бюджет уряду. Водночас, за словами Каптур, об'єктивно на голосування про допомогу Україні варто очікувати вже наступного місяця, десь всередині лютого або наприкінці лютого. Прогнози від представників українського конгресового кокусу як республіканців, так і демократів пропоную послухати просто зараз.
The aid for Ukraine will be voted on sometime before the middle of February.
За допомогу Україні голосуватимуть десь всередині лютого. Я не можу передбачити, який це буде день, але кожне голосування, яке ми проводили по Україні, завершувалось двопартійною підтримкою з відривом 303 проти 130 голосів із 435 законодавців Палати представників.
I can't predict which day that will be. Every vote we've had on Ukraine has passed with bipartisan support of between 300 and 330 votes out of 435. That is a resounding number for assistance to Ukraine.
Це приголомшлива підтримка допомоги Україні.
The problem is there are a few people members who are holding up the speaker in his ability to move a bill to the floor.
Проблема в тому, що є кілька законодавців, які затримують винесення спікером цього законопроєкту на голосування. Тож ми очікуємо, що до середини лютого буде більше ясності.
So we hope by the middle of February to have more clarity.
Я авжеж сподіваюся, що це відбудеться цього місяця.
I hope it comes this month. I'm very positive, but I also know that those people that are trying to hold this up, all they want to do is stop everything, not just aid to Ukraine.
Я дуже позитивно налаштована, але я також знаю, що ті люди, які затримують процеси, вони хочуть зупинити абсолютно все, не лише допомогу Україні. Вони намагаються припинити фінансування уряду Сполучених Штатів заради власних інтересів.
They're trying to stop funding of the government of the United States.
It's really clear.
Тут все чітко.
The Republicans would like to have legislation that protects the borders of the United States, of Ukraine, of Israel, and deters any attack or invasion of Taiwan.
Республіканці хочуть створити законопроект, який захищав би кордон Сполучених Штатів, кордони України та Ізраїлю, а також стримував потенційний напад Китаю на Тайвань.
So we want all four together.
Ми хочемо, щоб усі ці чотири питання були разом.
And so it's not that we're against any of them.
Справа не в тому, що ми проти якогось із цих пунктів.
And the people of Ukraine need to know that the vast majority of people of both political parties in the United States strongly support the people of Ukraine.
І народ України повинен знати, що переважна більшість представників обох партій в Сполучених Штатах рішуче їх підтримують.
And so whatever delays we have, it's internal politics, but it really shouldn't be.
Тож, які б затримки ми не мали зараз, це все внутрішня політика.
It should be.
Катю, експерти нині розмірковують щодо можливого альтернативного плану Б джерел фінансування для України. Одним із таких варіантів називають конфіскацію російських активів. Що про це думають законодавці і чи реально передати Києву російські активи вже зараз?
Саме так, Олексію, багато експертів сподіваються, що альтернативним планом Б підтримки України, якщо Конгрес продовжить затримувати допомогу, виділення допомоги Україні, може стати конфіскація російських активів. Водночас конгресвумен Марсі Каптур стверджує, що малоймовірно погодження юридичних питань між Сполученими Штатами Америки та Євросоюзом, де зараз знаходиться більша частина цих 300 мільярдів доларів російських активів, може вдатись швидше, ніж погодження допомоги Україні Конгресом. Відтак, за словами Каптур, навряд чи конфіскація російських активів є швидшим планом Б. Принаймні так вважає конгресвумен-демократка. Пропоную послухати.
I support the idea. I've spoken on behalf of that idea, but I think it takes a while to recover those assets.
Я підтримую цю ідею. Я неодноразово виступала за це, але я думаю, що конфіскація російських активів займе певний час.
It's something one can say, but you have to work with other countries and with other systems of finance in order to recover those assets.
Про це авжеж можна заявляти, але на практиці потрібно працювати з іншими країнами та з іншими фінансовими системами, щоб передати ці активи.
So I support that. Russia owes Ukraine a great deal, and she will have to account for her actions in global tribunals.
Але я підтримую, що Росія повинна відплатити Україні дуже багато, і їй доведеться відповідати за свої дії у світових трибуналах.
And
Експерти банківської сфери можуть відповісти на це краще за мене, але я знаю, що є деякі активи, які можна отримати негайно.
Russia's not making any friends with these efforts, even among her own people. I see women whose husbands haven't come home.
Однак з часом вилучення цих активів вимагатиме багатьох юридичних суперечок, і це потребує часу.
What bravery that takes in Russia.
Але ми можемо це зробити.
А от за словами посолки України у Сполучених Штатах Америки Оксани Маркарової, з якою мені також вдалося поспілкуватись на цьому тижні, ані конфіскація російських активів, ані погодження допомоги Україні Конгресом не має розглядатися як план А або план Б, тому що усе це є єдиними зусиллями плану А і єдиними важливими потребами допомоги Україні. За словами Оксани Маркарової, Україні зараз потрібно багато озброєння. Відтак усі ці питання мають розглядатися як першочерговий єдиний план А. Пропоную послухати детальніше є пояснення щодо допомоги Україні та сьогоднішніх перемовин щодо цього питання просто зараз.
Ми всі працюємо над планом А, і план А включає як допомогу отримання, так і конфіскацію. Конфіскація російських активів – це не план Б. Нам над ним треба, і ми вже над ним працюємо. Ми над цим працюємо ще з минулого року. Це не або-або, це і, і, і. Тобто ми працюємо і над конфіскацією суверенних активів, і над конфіскацією приватних активів, як в Україні, так і в Сполучених Штатах. Але допомога, яка нам потрібна від наших партнерів, в тому числі бюджетна, в тому числі енергетична, в тому числі гуманітарна, це така ж важлива частина цього плану. Навіть з допомогою безпрецедентної минулого року нам недостатньо снарядів, нам недостатньо всього. Тому нам треба і зберегти рівень підтримки і збільшити, і зайнятися дуже швидко співвиробництвом, власним виробництвом, і конфіскувати російські активи, тому що вони повинні за це заплатити.
Таким чином, підсумовуючи перший тиждень після канікул роботи як Палати представників, так і Сенату, можна сказати, що допомога Україні від Конгресу залишається на першому місці пріоритетів як за позицією законодавців, так і, власне, за позицією українських дипломатів. Але коли саме варто на це очікувати, залишається відкритим питанням. І, як стверджують окремі законодавці, найімовірніше варто очікувати на голосування по допомозі Україні вже в наступному місяці, у лютому, всередині або наприкінці цього місяця.
Дякую тобі дуже, Катю. На зв'язку з нами з Капітолію була наша колега Катерина Лісунова.